Всім добрий ранок. Сьогодні друге лютого, тобто мій день народження. І е, я хочу трошечки частинку його хоча б зафіксувати на відео і зберегти собі на згадку. Тому сьогоднішнє відео буду записувати і потім кудись викладу. Я вже зробила собі пілінг. Вчора ось надавила таку красу. Що ми робимо зараз? Я збираю свого чоловіка на тренування. Сама я сьогодні не йду, тому що мені треба здати аналізи, з'їздити. Зараз ми трошки збираємось. І вже все, мабуть, саме цікаве буде ввечері, а може і вдень, тому що приїжджають сьогодні друзі мої з Сум. Тут у нас вже варяться яйця. Два варених яйця і вівсянка. Я сьогодні хоч і встала раніше, але все одно щось нічого я не встигаю. Думала, що я в дев'ять вже буду е, в лабораторії, але вже майже дев'ять і я тільки, я тільки готую сніданок. Тому трошки, мабуть, все буде з запізненням. Сама не снідаю, тому що не можна. Поки що все проходить так. Багато хто дзвонить, багато хто пише. Ну, дзвонять загалом е, хтось з родини, <laughs> тому що я не люблю дзвінки, всі мої друзі про це знають. І вже навіть мама мене вітала у повідомленнях. Ну, тато дзвонив, зрозуміло. Мала отримувати торт. В дев'ять тридцять мала, о, в дев'ять п'ятдесят мала вже бути відправка. Але я ніяк не вийду з квартири піти здати аналіз, хоча я вже дуже хочу їсти. І зараз мені прийшло повідомлення з Уклону, що там якась доставка їде до мене, і знов цей час відтягується. Коротше, сьогодні не день, а просто цей довбаний аналіз, я його маю сьогодні здати. <laughs> Сьогодні. Я його вже мала здати тижні півтори тому. Перша доставка. А, від апельсинки. Написано від лебединської мафії. А може ще й від Ліри Черношвець? М-м-м, як пахне. Ну, красоте, ну я не могу. Все. Стоїть. Чистюшенька. Еть. От з чого починається мій ранок. Було дуже швидко. Мабуть, вперше за довгий час я прийшла і немає взагалі черги. Взагалі немає. Зараз буду їсти Марію в машині, тому що я дуже вже голодна.
Сьогодні можна їсти все. Чуть міл на весь день. Вже забрала цей шедевр. Це просто щось неймовірне, а не торт. Потім я його якось так клацну. Е- зблизі, возможно, буде фотосесія. Я заїхала тепер додому. Почекаю, зараз мама Андрія має заїхати, привітати, мабуть, мене. Зараз я почекаю її і потім поїду далі в Рівермол в хімчистку. І ще мають вже якраз друзі приїхати мої з Сум. Тому я не знаю, як я зараз це все буду е- розгрібати. Но, как мінімум, надо заслати кровать. <laughs> Я намагаюся застелити ліжко. Тим часом вона. Вона вважає, що це її територія. Можливо, так і є. Скажи, так просто хозяевов на ночь пускаю поспать в кровати в своей. Скажи, вообще это моя точка. Моя, моя. Да. Что такое? Что? Ну, красота. Шикарно. Такой вот у нас мудик сегодня.
Повода рождения.
Будемо пити чай.
Все, ладно, хорошо, вопросов нет.
Там скандал.
Блядь, честно, я, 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 я просто даже не могу.
По поводу тиктока, здається. Тики-тока.
Я тут, слава богу, людей, блядь, потом на месяц.
Тиктокер остаются.
Сейчас будем кушать вот это. Який ти будеш?
Да, блядь, башка что-то болит у меня.
Андрій, не матюкайся, я на ютуб знімаю.
Какие нахуй тут?
Стрим. Стрим веде.
Просто витвір мистецтва. Бузі! Какая прелесть. Ну все. Майже зібрались. Переодягаємось тепер. І будемо їхати відмічати. Шикарно.
Чуть не померла. А горілка, є горілка.
Конец вечеринки.
А мы пойдем с, с пиздюком гулять?
С Финой, естественно.
Конечно.
А вы будете одевать свои шапки?
Обязательно. Моя девушка день рождения.
Что?
Моя девушка
Отдаем тебя. Отдаем тебя.
Едем в Сумы.
Отдаем.
Опять, опять жить в нищете.
Це ж було вже. Красавчик.
Давай сразу откроем моя Теша, пошли.
Я говном займусь. Командная работа. Идем. Бегом. Мотай на кота.
Зараз будемо відкривати мої подарунки до дня народження. Почнемо, мабуть, з... Давайте з цього. Скажу для початку так, що подарунки, більшість з них я обирала сама. Я склала вішліст, і мої друзі там самі розібрали, хто що буде дарувати, тому сюрпризу ніякого <laughs> не було, але в моєму випадку це нормально, я практична людина, я... мені краще подарувати щось потрібне. Перший подарунок від е, моєї подружки Лєри. Перше, тут дуже няшна листівочка мені. Тут спортивна сумка. Е, в мене є сумка, пояснюю. У мене є сумка, я її купувала роки чотири або п'ять тому назад в Страдіваріусі. Вона нормальна, але вона мені малувата для тренувань, тому що якщо я хочу в душ, мені треба рушник брати з собою, капці якісь, якісь там засоби. І в ту сумку, ну, важкувато все влазить, влазить, але не дуже ок. І виглядає вона дуже набитою через це. Тому я захотіла сумку побільше. Плюс ця сумка, вона, мені дуже подобається, як вона виглядає. Здається візуально, що вона велетенська. <laughs> Але сюди має ще влізати килимок для тренувань. Я надіюсь, що я в цьому році буду ходити на відкриті тренування кудись, тому ця сумка ідеально мені підійде. Дуже рада, вона мені дуже подобається, така вона прям естетична, інстаграмна, тут міцні ручки. Мені дуже подобається, що тут металеві ці всякі детальки. Дуже я рада цьому подарунку, я його дуже чекала. І вже, мабуть, наступне, на наступне тренування піду з цією малишкою. Другий подарунок ще від однієї Лєри, <laughs> від Ампіл. Це теж те, що я хотіла, те, що мені потрібно. По-перше, тут дуже мила листівка. Я, я коли її побачила, вона мені прям дуже підняла настрій. Я не знаю, чи видно, що тут намальовано, але тут намальована я, Андрій і Стеша. <laughs> І Стешина кускуска. Термозахист для волосся у мене такий вже був. Я ним користувалась роки два. Мені його дуже надовго вистачило, мені він дуже подобається. Я вже колись в інстаграмі в себе про нього розповідала. Мені дуже подобається, що він легкий, немає відчуття важкості на волосі після нього. В нього дуже класний аромат. Е- тому я можу це рекомендувати. Це вже друга моя баночка буде. І тут ще дуже мила деталь така.
Ось така. Лера старалась, Лера вирізала. Їх тут дуже багато. Листівку збережу на пам'ять. Далі, наступний подарунок — це від Апельсинки. Тут подарунковий сертифікат. Його також я сама сказала мені купити, тому що я хотіла дещо взяти в ароматиці, і я це взяла вже. Тому це вклад в один подарунок. Апельсинка, дякую. Так, что ты тут делаешь? Ты тоже хочешь подарки? Тоже хочешь подарки, да? И ничего тебе не подарили, бессовестные. Бессовестные ничего не подарили. Наступний подарунок. Тут декілька подарунків, тому що я все скидала в один пакет. Перше — це білизна від Рікі Хайп. Базова, звичайна білизна, я дуже її хотіла. Один раз вже ледь не замовила, але виявилося, що немає мого розміру. Тому вона була в моєму вішлісті. Так, верх, низ, ну тут все зрозуміло. Тут стрінги і здається, що дуже маленькі, але він дуже гарно тягнеться. Тому ви не думайте, що він на мене не налізе, він шикарно тягнеться і там ще, ще і більший розмір влізе, тому... Так, це подарунок від Макса і Сашки. Був шикарний подарунок. Приїхали до мене. Саша зламала ногу. Приїхала зі зламаною ногою на костилях привітати мене. Я викладала цю коробку з тістечками в формі пісюнів, от так оце від них. <laughs> Шикарно, просто настрій підняло. Так, другий комплект вже зі сліпами. Як я нещодавно дізналась, як називаються ці трусики, це сліпи. Е, так, я міряла, вже все мені підійшло. Верх. Він точно такий самий, ідентичний просто комплект, але в чорному кольорі. Також дуже зручно на кожен день. Ой, катастрофа какая-то произошла. Что-то запуталось. Пожалуйста. Дуже рекомендую, він дуже зручний, я його вже міряла. Це ще не все. Наступний подарунок. Теж дуже підняв мені настрій, тому що це просто це я. На цьому малюнку я. Хто мене знає, зі мною погодиться. Я маю на увазі не зовні, а напис. Можна її просто носити двадцять чотири на сім, тому що вона описує повністю мене і мій настрій е, завжди. І наступний подарунок – це сироватка з вітаміном С. Це теж я дуже хотіла.
Щось мене потягнуло на догляд за обличчям, тому вже користуюсь. Супер класно, до речі, мені дуже подобається, і в неї шикарний цитрусовий аромат. Так, з подарунками від Саші і Макса закінчимо. Так, оцю купу речей вони мені подарували. Далі переходимо до подарунку від моєї сестри. Це те, що я дуже сильно хотіла. Це а, тональний крем. Охренительний просто. Один раз ми були в Ароматеці. Здається, щось купувала, не пам'ятаю точно що. І мені поклали тестер ось цього крему. Він плотний, але він на обличчі просто шикарний. Немає ніяких ні недоліків. Ну просто находка. Особливо на якісь події ідеально підійде. Я користувалась е, найсвітлішим відтінком, наскільки я зрозуміла, бо в мене шкіра бліда, його мені поклали. Я ще навіть не відкривала. Чому би это не сделать сейчас? Так, тут є якийсь шпатель. Як це гарно, я не можу. Так, ну я не буду його відкривати, мазати, тому що я вже нафарбована. Але я дуже, дуже задоволена цьому подарунку, тому що я дуже давно це хотіла. Чик, дуже дякую. Прям дуже мені подобається. Далі. Подарунок, який я отримала найпершим зараз буде. Від Саші і Таї. <laughs> Це окуляри. Вже другий раз на день народження вони мені дарують окуляри. Ну, я сама також обираю. Мало того, що я ще й сама їх привела в магазин, влаштувала примірку, і вони мені прям купили їх там в магазині. Знаєте, ви знаєте більше наглу таку людину, ніж я, бо я ні. <laughs> Так, це окуляри Saint Laurent. У мене вже в них був один TikTok. Хто а, дуже уважний, зараз покаже. Там буде лампа, мабуть, від, відображатись, але окуляри шикарні. Просто неймовірні. Я вже чекаю, коли вилізе нормальне сонечко. Ми знімемо верхній одяг, і я буду шикувати в них. Дуже дякую. Це. Я не знаю, чи можна вважати, що це подарунок, тому що ми це купили, це парфум, ми його купили через два дня після дня народження, і здається, що це було просто так. Я її попитала, що це подарунок, чи просто так. Чоловік каже, просто так. <laughs> Але хай вже буде тут. Це парфум е- від Kilian, аромат Intoxicated. У нашого друга такий парфум. Ми були нещодавно в бані, і він після бані вже ним попшикався перед тим, як ми їхали. Я відчула з сусідньої кімнати цей аромат і просто ходила так, що це за аромат, що це за аромат. Він мені дав, я ним бризнулась. І просто я в цей аромат реально закохалась, він мені дуже сподобався, він не солодкий, він такий якийсь, спочатку, здається, якісь хвойні нотки. Але потім, коли аромат розкривається, їх якось не відчувається, і якась трошки щось Такий як солодкуватий є. Я не знаю, як описати. Я не, я не володію таким словниковим запасом, щоб описати аромати. Це для мене складно. Але цей аромат мені дуже сподобався. Далі. Я його тільки сьогодні забрала з Нової пошти. Значить, це відноситься до подарунку апельсинки. Я використала сертифікат при цій покупці. Це а, сироватка від Estee Lauder. І мені її порадила Лера моя Ампіл. Вона такою сама користується. Я взяла в об'ємі п'ятдесят мілілітрів, так вигідніше. Буду тестувати, я не знаю. А я дуже багато бачила на неї позитивних відгуків, тому я думаю, що мені сподобається. Це сукупність подарунку апельсинки моїй бабусі, моїй мамі. Вони мені там кошти скидали на карту просто до дня народження, тому я це все склала і купила ось це. Ну, це також частина від подарунку, тому що я вже сказала, мені батьки скидали кошти. Я попросила маму, <laughs> щоб вона мені подарувала ось цей термозахист олійку, тому що моя вже закінчується. Я вже співала оди кохання ось цій продукції від Matrix, у цій лінійці. Абсолютно все з цієї лінійки просто шикарно для волосся. І маска шикарна, і шампунь, і кондиціонер. І дуже зручно, тому що формат невеликий, плюс а, тут термозахист і олійка, типу два в одному. Коли кудись їдеш, ну, такі банки свої вести не дуже зручно. Оце взагалі топ. Запах теж шикарний. Тому якщо ви ще в пошуку, то я рекомендую. Останній. Дівчата, без зависти, пожалуйста. Це подарунок від Вікусіка і від Ситі. З чого би почати? Так, тут у нас три таких упаковочки. А, і шпатель. Тут у нас скраб. Ось така банка. Я нарешті майже до кінця використала все, що мені надарували в минулому році від Rituals. Там залишилось буквально до, до кінця цього місяця. І починаю ось це, а може вже почну, тому що вже не втерпеш. Так, це скраб. Я ще ним не користувалася, але пахне неймовірно. Я, до речі, зараз розкажу. Так, скраб зафіксувала. Я не знаю, як це правильно називається. Це щось типу лосьйону для тіла. Але це не той, що треба ото на водяній бані там розігрівати, це не воно. Я його вже наносила на руку, і я ввечері лежала з Вікусиком в ліжку і кажу, блін, щось пахне. І ми нюхаємо мою руку, а це вона пахне цим бальзамом. Шикарний аромат.
Коли він розкривається, він взагалі неймовірно пахне. Плюс мені подобається, що тут така консистенція більш жирна, тому що у мене шкіра дуже суха, і мені це дуже підійде. І останнє — це спрей для тіла та волосся. Такий він велетенський, аж двісті мілілітрів тут. Давайте пшикнемо кудись на волосся. <laughs> До речі, в вішліст я додала просто, написала, що я хочу продукцію від цього бренду Султан де Саба, що я хочу запах Аюрведа. І ну, я написала просто будь-яку там продукцію на ваш смак. От. Щоб, ну, хоч якийсь сюрприз був. До речі, ми дарували на день народження Сашці е, теж цю лінійку, але ми дарували скраб, е, лосьйон, але не в скляній ба... Це не скло. Коротше, не в такій ба- банці. А що це? Скло? Не в такій банці, а в такої, як тюбик, і дезодорант. І вона сказала, що з цього всього їй найбільше сподобався дезодорант, і що і вона ще сказала, що вона далі буде користуватись тільки ним. Далі купувати буде тільки його. Тому, можливо, я ще замовлю дезодорант, тому що мені цікаво, що ж там за дезодорант такий, тому що я люблю дезодоранти. Так, ніби все. Ще один подарунок забула я. Це подарунок від Андрія, але це, я не знаю, це на день народження чи на День Святого Валентина. Але він мені просто вже прийшов і прийшов якраз там в день народження, тому я його покажу. Це наліпки, може ви помічали вже в мене в інстаграмі, <laughs> що в мене на телефоні наліпки на чехлах. Їх робить одна прекрасна дівчина Ніколь з міста Одеса. Це пак спеціально до Дня закоханих. Може, хтось вже бачив. Це все. Дякую за увагу всім. Надіюсь, що було цікаво.